Не виділяють бронежилети нашим хлопцям з Новоград-Волинської, там їх 400 чоловік. Ми вимагаємо зараз, щоб ми впевнені були в тому, щоб хтось вийшов і нам сказав, що нашим хлопців всіх повністю обезпечили, що їм дали бронежилети, що в них є каски. І щоб ми знали, що вони зараз їдуть захищені.
Частина якась призовники, частина там добровольці. Я спілкувався з ними і я не чув від них якихось там скарг, що в них там чогось не вистачає, що їм там щось потрібно.
А вони бояться.
Наскільки я знаю, їх не відправляють в зону бойових дій, їх відправляють в місце, де збираються інші бойові підрозділи.
Ни Кизину, ни мне, ни вам, никому здесь из присутствующих не скажут, куда их направляют.
Кубіс.
Никому, потому что это военная тайна. Но мы должны добиться, чтобы у каждого был, да, экипировка необходимая. Все, тут других вариантов быть не может.
Но не в зону.
Только так мы своих детей, мы своих соотечественников, которые нас защищают, нас, чтобы нас тут не стреляли, чтобы был мир, мы должны защитить их.
Да.
Просто у них у каждого должна быть каска и бронежилет. Все, вот это наша цель, и по-другому быть не может.
А хтось із ваших родичів служить в батальйоні?
Нет, никто. Это наши, это вот такие люди, как мы с вами.
В країні йде війна.
Так.
І да, всім би нам хотілося, щоб її не було. Але війна, вона
Мы должны максимум сделать, что от нас зависит.
зробити, щоб не було, так, щоб вони були забезпечені.
Максимум разбиться тут, но они должны быть обеспечены.
От я вам ще раз повторюю інформацію, яку я почув від комбата 10-го батальйону. Він каже, що він спілкувався з Сидором Васильовичем Кізіном стосовно матеріального забезпечення, і Сидір Васильович намагається сьогодні зустрітись з Муженко, це міністр оборони, стосовно матеріального забезпечення 10-го нашого батальйону тероборони.
Він не міністр оборони.
Начальник Генштабу, так, вибачте. Ні,
Галатей, да.
начальник Генштабу, так. Так. От є в мене така інформація. Дозвонитись до Сидора Васильовича, на жаль, я зараз не можу.
А я вам передаю то, що було виділено 2,5 мільйони.
Добре, він же не безсмертний, як це він подарує, а сам?
Куди вони поділися? 2,5 мільйони гривень.
2,5 мільйони які?
Куди?
Саботаж.
Саботаж? Чий? Саботаж? З боку кого?
Ви везете чужих синів, ви везете чужих синів на смерть.
З боку кого?
Розумієте? І ви це добре знаєте.
Дивіться.
Мы с Таней и с Людой в субботу были в Киеве, в Центральном военном госпитале, проведывали наших раненых. Вы знаете, это можно понять только тогда, когда увидишь собственными глазами.
Ужасно.
У меня сердце там осталось. Я не знала этих людей, я их видела первый раз.
Я не могу не спать ничего вообще.
Это невозможно. Это вот последствия вот этой нашей бездеятельности. И того, что нам когда-то кто-то через какой-то тендер что-то даст.
И хладнокровие.
Обласна рада виділяла три, я би сказав, три визначні суми для військових, для переселенців. 1,5 мільйона перший раз виділила для створення штабу територіальної оборони, Другий раз виділила 2,5 мільйона. І ще хочу нагадати, що виділило 2 мільйони гривень для переселенців і їх фінансування. Хотів би сказати, що завтра чергову нараду збираємо в 9 ранку, тому що департаменти між собою не можуть знайти спільну мову і розпочати фінансування перебування переселенців. Сьогодні адміністративна машина просто вбиває будь-які нормальні наміри. Сесія відбулася 26 числа, сьогодні маємо 14-го, жодного тендера не проведено. Сьогодні бронежилети, на жаль, не закуплені, і все, що сьогодні є, 113 бронежилетів – це кошти спонсорів. Передані сьогодні говорили з Муженко, нашим колегою. Він теж обіцяв, що до 23 години забезпечить ще 200 бронежилетів, щоб 300 чоловік було і 300 було бронежилетів. 26 числа виділені кошти, по сьогоднішній день не проведений тендер і нічого не закуплено. Сьогодні треба робити службове розслідування і сьогодні звільняти цих людей, хто сьогодні день не зміг це зробити. Тому що це жах. 20 днів сьогодні ми в військовому стані, люди нічого не можуть купити при наявності коштів. Тому ми сьогодні робимо все можливе, щоб до відправки ці хлопці були з бронежилетом. В іншому випадку, якщо вони навіть відправляться без, будемо шукати можливість сьогодні ці бронежилети довести їм безпосередньо в зону АТО.